Ми не підемо на парламентські вибори в 2012 році. Це ми не граємо проти якогось конкретного кандидата чи проти політичної сили. Водночас, за що ми, якщо говорити за що ми, треба зосередитися, напевно, на цих чотирьох пунктах, які є зараз на слайді. По-перше, ми віримо в те, або ми визнаємо те, що сьогодні реально у виборців немає реальних інструментів впливу на владу. Вкинути бюлетень під час виборів цього замало для того, щоб реально щось змістити або вплинути на якість політики масштабно по всіх фронтах, як воно є. Тому, яку ми ставимо, одна з цілей, яку ми перед собою ставимо, це реально мобілізувати людей, або вони мали своє слово під час цих парламентських виборів. Одразу варто, напевно, трошки відкотитися назад і сказати, що для нас, для громадських організацій, які заснували цей рух, ми говоримо собі, що парламентські вибори для нас є неймовірно важливими. Чому? Тому що, напевно, до цих парламентських виборів всі вибори, які відбувалися, окрім місцевих, це були, ну я маю на увазі після помаранчевої революції, ми собі вибороли право мати демократичні вибори, так? Дуже не хочеться їх втратити, але ризик дуже великий. І про це говорять абсолютно всі, опозиція, міжнародні інституції, громадські діячі, журналісти, всі говорять про це. Тому наша ідея мобілізувати саме суспільство, громадськість, для того, щоб мати своє слово і мати вплив на ці вибори. Другий момент, який ми хочемо зробити, це формувати критичне ставлення виборців до політичної пропозиції. Сьогодні, якщо говорити, хто альтернатива або хто опозиція, на це питання дуже складно відповідати. Коли ми приїжджаємо і або десь взагалі розповідаємо громадський рух чесно, нам кажуть, ну і що, а за кого голосувати? Можливо, в нас немає відповіді, за кого голосувати. Ми даємо інші, ми ставимо інші питання і пропонуємо іншу відповідь. Ми пропонуємо відповідь, власне, які від нас, виборців, мають бути вимоги до тих, за кого ми хочемо голосувати, які ми ставимо їм питання для того, щоб потім вони мали право бути обраним на цих виборів. Ми пропонуємо правила гри. Ми не пропонуємо якихось особистостей. Як ви вже деякі щойно сказали навіть, да? Караоке від когось або щось під когось. Немає мети цього зробити. Олег Борисович в даному випадку один із партнерів, і це справді так. У нас є багато інших дуже впливових, поважних громадських організацій, письменників, журналістів, авторитетних діячів. Сьогодні він приїхав, він один із нас. Є ще багато інших поважних людей, і це не під Рибачука, це разом наша спільна ініціатива.
Моя функція була водійська.
Сьогодні. Олег Борисович нас довіз сюди.
І ви її на цей момент виконали непогано, ви тут, правильно?
Але я навчився водити тільки місяць тому.
Це перемога.
І зразу на таку важливу ділянку Житомир-Київ.
Вибачте, а на якій машині? Можете уточнити?
Це найтяжча
До речі,
Opel Vectra.
дорога.
Opel Vectra.
Opel Vectra.
127 тисяч кілометрів на спідометрі.
А третє, ми собі ставимо за мету активізувати регіональні осередки, регіональні мережі. Ми вам чесно кажемо, в нас немає грошей, в нас немає купу бабла, який ми всі зараз закупимо і всі люди почнуть працювати на нас. У нас є ідея і думка, що реально на сьогоднішній день в Україні можуть спрацювати горизонтальні справжні мережі. Люди, які об'єднуються навколо своїх інтересів, які гуртуються довкола маленьких справ і починають щось робити. В нас є маленькі історії успіху, як нам вдалося щось зробити. Ми, наприклад, я сама журналіст, ми зорганізувалися журналістською спільнотою і продавили закон про доступ до інформації. Ми, наприклад, там робили інші якісь справи на місцевому рівні, на національному рівні. Це реально діє. Наша ідея не стати центральною парасолькою для всіх, а сказати людям, давайте разом вимагати цих правил, як на центральному, так і на місцевому рівні. І третє, четверте, тобто, в нас є, от, знову ж таки, наш досвід громадської діяльності показує, що окрім там навіть смислів, які дуже часто людей об'єднують, цінностей, які людей об'єднують, дуже важливо мати реальні інструменти цього впливу. Так? Бо ми зараз говоримо, що справді ми поєднуємо ці цінності, а як ми можемо впливати? От ми вважаємо, що наша публічність, наше голосне слово, наш дискурс, який ми створюємо, це один з інструментів. І якщо люди почнуть в кожному місті запитувати своїх мажоритарників, от є 6 критеріїв, ви ним не відповідаєте, ми не будемо за вас голосувати, ми будемо поширювати це серед виборців і показувати, що ви не відповідаєте цим критеріям. Це може подіяти. Ми віримо, що, власне, така публічність, така об'єднаність може спрацювати в Україні.